Ви без рації, вас забрали з дому. В ДСНСників переважна більшість є рації. Слухаємо вказівки по рації. Якщо щось бачимо.
Є пропозиція, маю з людьми взяти.
Значить, стоп ще раз. Від Онаса Михайла. Онас Михайло перший каже я. Другий каже.
Рух здійснюємо прямо 5 кілометрів. Поліції. Після того рух здійснюється в ту сторону.
Все, сідайте, дитину став.
Не спішіть, не спішіть, не спішіть.
Дайте мені еску. Еску. Давайте.
23 числа близько 9 години вечора поступило повідомлення, що загубилася дівчинка, вік 2,5 роки, село Жупани Стрийського району. Терміново було залучено практично максимальну кількість техніки особового складу, близько 600 чоловік всього, це з ДСНС, Нацполіції, також волонтерський склад був залучений, також місцеві жителі були залучені. Були залучені 12 БпЛА, як від ДСНС, так і від Національної поліції. Було залучені 3 пошукові собаки. Також було залучено 22 одиниці техніки. Близько 6:58 дівчинку було знайдено.
Незважаючи на погодні умови, люди працювали цілу ніч. Оскільки відомо, що всю ніч практично йшов сильний дощ. Але завдяки тому, що було обстежена велика кількість території, зранку за початку світлової доби дівчинку було знайдено однією з 8 пошуково-рятувальних груп. В задовільному стану дівчинку передали в Стрийську лікарню. Від місця проживання дівчину було знайдено приблизно 3 кілометри від будинку. Чергово пошукові роботи були організовані на обстеження території, яка є прилеглою до будинку, де знаходилася потерпіла, а інша пошуково-рятувальна група почала проводити пошукові роботи з місця, де було знайдене взуття потерпілої дитини.
Рухали в складі групи спільно з працівниками поліції. Знайшли дівчинку, такі на полянці, з кущами, з високою травою вона сиділа, була притомною, виглядала з переохолодженням. Транспортували її спочатку на руках, пізніше квадроциклом доправили до карети швидкої допомоги.
І передали медикам. Коли ми її знайшли, вона не розмовляла, вона, напевно, була в стані шоку. І так само, коли несли, коли транспортували квадроциклом, вона не розмовляла з нами.